По всей Украине с 2009 года открываются такие пункты доступа граждан.
Сьогодні бібліотеки стають такими собі мостиками до електронного урядування, посередниками між населенням та владою, говорить тренер проекту. Відтак фахівці бібліотеки імені Горького навчають колег зі всієї області користуватись сервісами проекту, проводячи серед них спеціальні тренінги. Ті вже, в свою чергу, передають отриманий досвід читачам та користувачам мережі інтернет на своїх територіях. Передусім спеціаліст пояснює, що то є електронне урядування.
Электронное правительство – это такой некий способ организации органов власти, благодаря которому обеспечивается эффективная работа как самой власти, так и права, свободы наших граждан. И самое главное, это, наверное, все-таки взаимосвязь с органами власти, то есть открытый диалог власти с нашими гражданами.
Крім адміністративних, проектом передбачається пропаганда і інших електронних послуг. Вони дають можливість людям, перш за все, економити свій час, адже через інтернет можна швидко відправити запит та отримати відповідь, не простоюючи у чергах. Сфера послуг, яка надається інтернет-користувачам, доволі широка. Це і можливість дистанційного навчання, здійснення платежів за допомогою інтернет або мобільного банкінгу, актуалізація даних вкладників Ощадбанку, розрахунки субсидій чи майбутньої пенсії. Сюди ж входить і можливість заповнення декларацій про майновий стан і доходи, реєстрація земельної ділянки, подання електронної звітності, бронювання квитків тощо.
Сам проект направлен в основном на то, чтобы сделать открытым, доступным все то, что делает местная власть на местах. А это, наверное, самое главное. Потому что на сегодняшний день, пока еще будем говорить, установился такое понятие, что власть сама по себе, а граждане сами по себе. Так вот, чтобы ликвидировать такую границу между властью и населением, как раз и существует этот проект. И я считаю, что он должен быть, чем быстрее он будет внедрен, чем быстрее его раскрутят, тем больше население получит от этого пользы.
А за обізнаність людей потурбувались якраз організатори проєкту, які втілюють його на теренах області. Саме за допомогою фахівців населення Луганщини підвищує рівень своєї інтернет-грамотності.
Мы со своей стороны уже делали что? Мы подготавливали население, то есть мы обучали совершенно разные социальные категории и целевые группы именно компьютерной грамотности. То есть это делалось в библиотеках. И сегодня уже как бы есть с одной стороны ресурс, а с другой стороны подготовленное население к тому, чтобы этим ресурсом пользоваться.
Відтак, головна мета тренінгів – це поширення інформації про спектр послуг, які пропонує електронне урядування на національному та регіональному рівні, та ті можливості, які проект відкриває для населення. Адже вони є у вільному доступі для користувачів з сучасними ресурсами бібліотеки. Дар'я Піцул, Артем Чернявський.
Органы власти, высшие, местные, да, вот куда вы хотите отправить.
Події.
То есть если вы хотите отправить отдельному органу, да,